Шановні браті і сестри, дозвольте мітинг із вшанування 198-ї річниці з дня народження великого кобзаря, поета, апологета і нашого сучасника Тараса Григоровича Шевченка вважати відкритим.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається Сергію Миколайовичу Довгалю, керівнику громадської організації «Просвіта».
Шановна громадо, уже протягом усіх років незалежності ми збираємося тут, бо ми привчені кожен свій крок, кожну свою дію звіряти з Кобзарем, звіряти з кожним його словом, з кожною його настановою. Але за всі роки незалежності в нас не було ще настільки складної ситуації в нашій державі, як сьогодні. Бо поставлено питання руба бути чи не бути Україні. Їй цій владі вже залишилося останнє – забрати українців землю, а табачник вже виношує плани, щоб прибрати зовсім з викладання у школах такий предмет, як Україна, скоротити до мінімуму історія України, скоротити до мінімуму викладання української мови в школах. Уже обороною держави нашої СБУ керують вихідці, вчорашні громадяни Росії. Всі стратегічні сфери віддано не в українські руки, не в руки патріотів України. І засудивши Юрія Луценко і Юлію Тимошенко, вони думають, що нас зламало остаточно. Але вони своєю мужньою, неймовірно страшних умовах поведінкою закликають нас: будьте людьми, українці, будьте патріотами.
Своєї держави. І вони думають, що як засудили Юлію Тимошенко і Юрія Луценка, то думають, вони просто засудили Майдан, засудили нас проти до свободи, до демократії. Ні, їм це не вдасться. Вони цього не розуміють, бо нас не стільки, оце як ми зібралися тут, нас мільйони, але, на жаль, мільярди у них. Вони не розуміють, що і в них тільки є мурка, в них є поняття. А в нас є Тарас Шевченко, у нас є Леся Українка, Іван Франко, у нас є Юлія Тимошенко і Юрій Луценко. У нас є традиції національно-визвольної боротьби, які не дають згинути, а які готові згорнутися в кулак. І не хотів би я говорити сьогодні настільки оптимістично, бо песимістично, бо сьогодні в нас є привід для оптимізму. Дніпропетровщина, порівняно з усіма іншими областями, показала приклад єднання, того єднання, до якого закликав завжди Тарас Шевченко, говорив: українці, брати, обніміться мої. Вже 7 партій підписали сьогодні угоду про спільні дії на наступних парламентських виборах. Найближчим часом, вже цього місяця, до цього процесу мають приєднатися щонайменше 40 громадських організацій. Ми сьогодні згуртовані, ми відкинули все, що нас роз'єднує, ми говоримо про те тільки, що нас об'єднує. А об'єднує нас любов до України, прагнення зробити нашу державу цивілізованою, демократичною, правовою, бо в цій державі немає ні судів, немає ні прокуратури. Ці структури є небезпечними для суспільства. Ми повинні зрозуміти, що це головна проблема сьогодення. І ми вже потиснули один одному руки і сказали, що на наступних виборах, особливо по мажоритарних округах, від наших українських демократичних, прогресивних сил, які протистоять цьому режиму, буде тільки йти один єдиний узгоджений кандидат. Всі інші – це буде п'ята колона, це буде креатура влади. Тому хочеться закликати вас до єднання, не шукати один одному якісь там неукраїнські коріння чи якісь там недоліки, а говорити, брати кожному з нас, об'єднатися і вже восени скинути цю владу і зробити шлях до заможної, багатої, демократичної України, тієї України, яку хотів бачити і мріяв протягом всього життя наш Тарас Шевченко. Слава Україні! Слава Юлії Тимошенко! Слава Юрію Луценку!
Шановні присутні, у нас все демократично. І я вважаю, що тут зібрались не опозиційні сили, не якісь незрозумілі ось такі, як то кажуть, люди небайдужі, а тут зібралися здорові сили Дніпропетровщини. Тому, будь ласка, хто хотів би сказати пару слів від здорових сил, від політичних організацій, від громадських організацій, ми демократично запрошуємо до слова, будь ласка. А поки готуються, я хочу надати слово ось Анатолій Сокаринський, будь ласка, вам слово.
Дозвольте, шановне товариство, шановне панство, сказати декілька слів, власне, з нагоди, чого ми тут зібрались. 198 років, як народився пророк для того, щоб розбудити Україну з тої сплячки після Великої руїни. І він її розбудив. Як писав Євген Маланюк, він не поет, бо це доволі мало. Він не трибун, бо це лиш рупор мас. І всього лиш менш кобзар Тарас. Він, ким зайнялось і запалало бунт буйних майбутніх рас, полум'я, на котрим тьма розтала, вибух крові, що зарокотала карою за довгу ніч образ, лютий зір прозрілого раба, гонта, що синів свяченим ріже у кривавім полум'ї степа. Пружно випроставши крижі, ну а поруч усміх, мати і садок вишневий біля хати. Отак об'ємно сказав Маланюк про Тараса, а можна говорити й більше. Якби не сьогоднішній Тарас, важко було б нам будувати українську державу, важко виборювати було б сьогоднішній день. Складний, дуже складний день. Переживала Україна й гірші часи, і набагато гірші. Ми попробували ковток демократії за 5 років. Люди не забули ті свободи, які були, ті вольності, які були, люди не забули. Звичайно, сьогодні ця влада неоковирно, не розуміючи, що вона творить, сьогодні веде репресії проти людей, українців, українських патріотів, веде репресії проти самого народу, проти наступ на соціальні права досягнули апогею. Ви гляньте тільки про те, що говориться от в останньому розширеному засіданні Кабінету міністрів, президент запропонував нові соціальні програми. Але на чому ці соціальні програми гарантуються? Вони на тому, що сьогодні вже у бюджетників скоротили добавки, скоротили заміщення, скоротили інше, тобто вже відібрали в них гроші, а потім їх будуть з їхньої кишені знов же давати. Оце соціальна політика. Коли скорочення йде тих завойованих тяжкою працею, військовою, на ліквідацію, руйнацію Чорнобильської трагедії в людей забирають те, що вони заслужили.
Соціальні гарантії. Оце вам та небезпека, яка стоїть перед українським суспільством. І звичайно, що сьогодні ми з вами в цей день повинні подумати, а як, а чому? А чому ми не всі єдині? А чому сьогодні влада змогла взяти так верх над нами? А тому, що ми проспали. Ми спали і спали і спали, як писав Тарас. Бо, мабуть, кожний думав про своє, та й не впевнений, що й сьогодні кожний не думає про своє, навіть підписуючи певні угоди і декларації. Якщо в серці буде попереду Україна, в серці, а потім все решта, тоді буде й перемога. Тому я вас закликаю, шановне товариство, біля Тараса, біля цього славного пам'ятника, зрозуміти, що тільки в серці з Україною можна досягнути перемоги і збудувати нормальну, велику українську державу, демократичну, і захистити ті свободи, і домогтися того, що ми хочемо досягнути. А ми хочемо досягнути в першу чергу перемоги. Перемоги задля розбудови української демократичної держави. Слава Україні! Героям слава! Слава славному козарю, кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку! Слава вам, хто зібрався тут і хто не прийшов сьогодні! Бо на вас стоїть величезна вага, як перемогти, як здолати ту недолю, яку ми про неї говоримо. Дякую.